94,9. Бориспіль ФМ.
Друзі, усім привіт! 11 година 30 хвилин на студійному годиннику бориспіль ФМ. Хто слідкує за нашими соціальними мережами і взагалі хто знаходиться з нами на хвилі з самого ранку, той вже 100% знає, що в нас сьогодні будуть гості. І до нас завітала MOROZOVA. Ми сьогодні будемо презентувати і прем'єрити новий трек «Ну як ти там?». Це про кохання на відстані, наскільки я розумію. Привіт!
Привіт, Бориспіль, мій любимий коханий Бориспіль. Знову я у вас на цій чудовій радіостанції. Всім гарного дня.
Так, ми раді бачити, раді знову бачити, що не зупиняєтесь, продовжуємо творити, продовжуємо дарувати свою творчість і продовжуємо підтримувати український незламний дух. Спочатку відразу про пісню, потім ми вже її, звісно, обов'язково послухаємо. Ну як ти там?
Знаєте, зараз мені так здається, що ці слова вже рік, як ми постійно, да, промовляємо, коли беремо трубку телефону і телефонуємо своїм рідним людям, близьким, знайомим. Ну як ти там? Це перше слово, тому що тяжкий рік і хочеться чути тільки позитивні, да, такі відповіді. І якось так, скажу чесно, дуже хотілося про це написати, тому що, ну, от цілий рік ти от просто дзвониш всім знайомим, друзям, ну як ти там, ну як ти там, все добре, слава Богу. Тому і родилася пісня в тандемі з Ігорем Татаренком, ми зараз якось так ось спрацювалися і <clears throat> коли сиділи в студії, то довго над нею працювали, думали, як би краще підійти, щоб вона була така, знаєте, і не тільки якби про те, що, ну, зараз ситуація там у нас така, да, страшна військова, але ж це може бути відноситися й до любої ситуації, яка трапляється в житті, тому що ми всі не сидимо на місці, ми десь їдемо, ми десь, як то кажуть, кидаємо домівки, і тому оце кохання на відстані, воно, мабуть, таке саме, як сказати, таке чутке, таке дуже сердечне, тому що на відстані кохати – це дуже-дуже тяжко, але це дуже варто того. Варто того.
Кому найчастіше MOROZOVA ставила питання «Ну як ти там?»
Своїм друзям, подрузі, яка, ну, живе в Харкові, да, вона не виїжджала. От. То дуже часто їй ставлю це питання. Дуже ставлю часто питання своїй мамі. <laughs> Я їй телефоную по 3-4 рази на день, тому що вона живе одна.
І також в Чернігівській області там також неспокійно, тому це як, знаєте, як молитва кожен день. Мама, ну як ти там, все добре, слава Богу.
Знаємо, що з моменту повномасштабного вторгнення ви залишилися і прийняли для себе рішення нікуди не виїжджати, залишитися на території України і підтримувати. А зараз як ви взагалі оцінюєте те, що залишилися в Україні, і чи не шкодуєте про це?
Ні, ніколи не шкодувала, тому що, чесно кажучи, я виїжджала декілька разів за кордон, і мені там було ще, знаєте, тяжкіше, от, чим бути тут, тому що ти завжди переживаєш за своїх, коли ти знаходишся в цьому місці, де все проходить, да, ти знаєш, яка ситуація, ти сам, ну, як прощупуєш її, а коли ти десь на відстані і ти просто до такої степені переживаєш, що це дуже тяжко. Тому я дуже рада, що я тут, я дуже рада, що все добре у мене, моїй сім'ї, моїх всіх людей, знайомих і близьких. І я хочу сказати, не так легко всім тим людям, які виїхали. Їм дуже тяжко. Я розумію, я сама це якби відчула, а коли ще спілкуюсь постійно зі своїми друзями, які виїхали за кордон, як їм там тяжко, то, чесно кажучи, дуже вже хочеться, щоб все закінчилося, і всі повернулися додому, в свої ріднесенькі домівочки, до своїх ріднесеньких людей.
Якщо говорити про почуття на відстані, чи були на власному прикладі саме такі відносини, коли розділяли тисячі кілометрів?
Так, у мене були такі відносини і дуже часто були, тому що, ну, мій чоловік, скажу чесно, він останні десь 10 років працював, він в Україні, але він працював на Западній Україні, і він там жив, і я практично сама була вдома з сином. І приїжджав дуже рідко, тому було дуже тяжко. Ну, ми їздили, але це дуже тяжко. Тому я розумію, як це кохати на відстані, які це почуття, як ти кожну хвилинку думаєш, як ти переживаєш, як ти відчуваєш, як тяжко твоїй половинці десь далеко, і так же і тобі тяжко. Тому це дуже велика сила, дуже велика сила любові, яка може ці почуття зберегти. Тільки так. Ну, тому що дуже багато людей вони не витримують відстань, розставання, довгі якісь такі тривалі відсутності одне від одного, і вони розходяться. Тому,
З власного прикладу можна сказати, що кохання на відстані, коли кілометри вас розділяють, це укріплює стосунки чи може зробити навпаки?
да, тут таке, тут, як би кажуть, Як хто витримає. Одні, наоборот, вони, якби, да, люди, вони зближаються ще більше і вони настільки цінять це, да? Вони проходять цей такий тяжкий період свого життя, і тоді ще більше вони це цінують. А другі люди, вони, да, кохані пари, вони не витримують такого, і вони...
А в чому успіх таких стосунків? Є власний рецепт?
Ну, я думаю, це в першу чергу, якби, такі, ну, мабуть, кожна людина, вона може все-таки витримати, але є такі, знаєте, моменти, коли ти думаєш, блін, да я живу одне життя, чому я повинна чекати? Я хочу сьогодні бути там поруч, да, я хочу сьогодні там кохатися, хочу там обійматися, хочу, щоб мені уділяли там час, я хочу, щоб мені говорили слова не по телефону, а якби... І тому, ну, тут треба, мабуть, вирішувати для себе, чи ти, ну, згоден це, ну, якби витримати цей період часу на відстані, чи ні. Ну, і це, мабуть, воно якось, мені кажеться, воно трапляється відразу. От якщо ти відпускаєш чоловіка, да, там, чи дружину, то ти вже розумієш, на що ти йдеш, правда? А якщо ти, ну, якби так, типа, ну, та хай їде, а потім, може, якось воно. Тому тут, да, тут кохання, тільки велика сила кохання, велика сила, мабуть, іще такої, знаєте, притяження, ну, слово.
Так, коли, звісно, є тяга один до одного, то
Да, коли ти не можеш, да, коли ти не можеш без цієї людини жити, коли ти розумієш, що це твоє повітря, твоє сонце, твоя їжа, твоє життя, ну все це в цьому чоловікові чи жінці. Тоді да, тоді ти будеш терпіти, ти будеш триматись, ти будеш чекати, але все одно будете разом, правда? Можна і переїхати, якщо в тебе немає якихось справ, правда ж? Можна жити разом. Тобто, ну, завжди можна знайти компроміс, це 100%.
компроміси. Якщо говорити, то MOROZOVA вона яка? Та людина, яка найчастіше ставить запитання, ну як ти там, чи та людина, яка отримує саме повідомлення або які ставлять це питання?
Перше. Я дуже люблю людей, я дуже люблю своїх друзів. Ви знаєте, вчора було свято, День закоханих, і я вітала своїх самих близьких друзів. Я їм говорила, ви знаєте, це свято не тільки про кохання чоловіка і жінки, це свято любові, це свято людей, яких ти дуже кохаєш, без яких ти не представляєш своє життя, без яких ти не можеш радіти, без яких ти не можеш просто дихати. У мене є свої люди, яких я дуже люблю. І тому я завжди перша проявляю, завжди, завжди перша проявляю ініціативу, да, там, чи побачитись, чи написати, чи поздоровити, чи десь зібратись. Ну, я така людина, я не можу, мені цього не вистачає, я люблю спілкуватись, люблю ділитись емоціями, люблю кайфувати від людей, от просто сидіти, слухати, кайфувати, ну, це дуже круто.
Ну, я саме зараз пропоную кайфувати від пісні MOROZOVA, прем'єра. Ну як ти там? Давайте дізнаємося, хто і як в нас. Ви зараз на хвилі бориспіль ФМ. А, друзі, робіть радіоприймачі ще гучніше та насолоджуйтеся новим треком.
94,9. бориспіль ФМ.
І на хвилі бориспіль ФМ 94,9 з прем'єрою. Ну як ти там?
Дякую.
Знаємо, що ми вже, звісно, дочекалися не тільки нової пісні, а ще й дочекалися нової відеороботи. В нас є кліп саме з вами, і є кліп, який ви знімали в, я знаю, таких умовах. Так? І умови, сама погода сприяла вам для того, щоб ви його зняли, цей кліп. Була похмура погода і був туман, і це додало відео ще більше настрою, якщо можна про цей настрій говорити.
Так, погода просто якось ось такі сонце було зранку, а потім, коли ми приїхали в студію перші дублі робити, то, чесно кажучи, такий туман навис. І це було дуже круто, тому що оператор говорить: Боже, MOROZOVA, це спеціально для тебе, каже, зробила погода такі умови. І таке молоко за вікном, якраз це все дуже була красива картинка. <clears throat> Ну, хотілося, чесно кажучи, зробити таку love story двох закоханих людей, які були разом, а потім якби розлучила ситуація життєва, і вони залишилися
Один без одного розійшли.
один без одного, так, і
Ну, не через те, що ми чули пісню, не через те, що вони розсталися, просто є така мить в житті, скажімо так, ситуація, коли потреба...
а вони, коли потребує, да, життя, що треба побути один без одного, і ці люди якби дуже кохають одне одного.
І там <laughs> йдуть, ну, такі спогади, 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 як було їм разом класно, вони жили, кайфували від життя, ці емоції отримували одне від одного, а потім розсталися, ця дівчина, якби, да, їй дуже тяжко, вона переживає ці всі моменти. Ну, все просто, без ніяких там складних сюжетів, не хотілося нічого заморачуватись, чесно кажучи, з якимось складними штуками, тому що зараз, як мені, ну, на мій погляд, зараз такий час, ми за цей рік стільки всього пережили, стільки всього побачили. Хочеться якоїсь такої простоти відносин, якихось таких теплих, чистих, душевних картинок, і таких же хочеться пісень. Ну, хочеться якоїсь простоти в усьому, тому що до цього ми жили, ми бігли, у нас все воно так горіло, кипіло, це було дуже круто, да. Ми наворачували ці кліпи з такими складними сюжетами, з такими бюджетами, з такими, ну, коротше, все ви знаєте, але ж зараз трішки час другий, інший і складніше в усьому. Я так рахую, що люди повинні бачити все одно картинку. Коли є пісня і є відеоробота до неї, тоді ти якось бачиш вже впевнено в комплексі це все, і ти, ну, відчуваєш і пісню, і саму роботу. Тому я рахую, що робота вийшла дуже такою гарною, простою, але вона трогає людей.
Ми знаємо, що саме особливістю відео стало те, що співачка саме ви так наживо ще заспівали в кліпі. Звідки ця ідея? І мені здається, що не багатьом нашим артистам приходить це на думку і такий experience робити.
Та ми коли, чесно кажучи, сиділи, працювали над ідеєю кліпу, над режисурою. <clears throat> Ось, я зараз працюю з дівчинкою, вона така ще молода, ну і мені дуже подобається її погляд на життя, вона дуже така продвинута в цьому, скажу так. І Марія Деревінська, вона сама написала цей сценарій, ми сиділи, позгоджували. І вона каже, буде дуже круто, якщо ми зробимо таку ідею, тому що, каже, я ще такого не бачила, і, ну, якби ви будете як співачка передавати цю пісню також своїми емоціями, і це буде дуже круто дивитися, ну, в кадрі. Тому якби я затвердила ідею, і класно вийшло, дійсно класно, правда?
Так, мені дуже подобається. А ще ми знаємо, що ви не припиняєте допомагати і не припиняєте займатися власною волонтерською діяльністю. Зараз ваші концерти і коли ви бачитеся з військовими, якщо порівнювати з початку повномасштабного вторгнення і зараз, що змінилося у вас?
Знаєте, якось появилося більше впевненості. Перші такі місяці було якось тяжкувато, тому що ти не розумів, що тебе чекає далі, все було дуже складно, ну, правда. А зараз, коли ти виходиш і дивишся на військових, дивишся на цих всіх людей, які обороняють, захищають нашу країну, які дають нам це життя, вони настільки самі впевнені, вони настільки з такими вже, знаєте, очима зовсім другими дивляться. І ти бачиш, що їм цього дуже також не вистачає. От від артистів їм також треба ця впевненість і від людей, і від артистів, які несуть, якби, на своєму фронті працюють і несуть свій вклад в цю перемогу. Тому ти вже бачиш, що це все виглядає по-іншому, правда, і відчуття інші. Тому якось зараз вже все стало трішки-трішки гарніше, ну, по відчуттю. Ось, а ну що, ми чекаємо, ми надіємося, що вже скоро це все закінчиться, і цей кошмар, і наша перемога, вона вже просто в повітрі, правда? І ми вже відчуваємо ще з приводу того, що вже весна, і ми чекали цю всю весну, і ми знали, що весною буде перемога, і дай Бог, щоб це скоріше вже все трапилось.
Ми її вже відчуваємо. У нас зараз є з вами ще час, і, звісно, в нас є традиція, кожен гість нашої студії може передати слова підтримки нашим захисникам та захисницям. Наталь, прошу, вам слово.
Дорогі наші захисниці, захисники, наші янголи-охоронці, <clears throat> ви знаєте, що ми всі дуже вас любимо, ми всі дуже за вас переживаємо. Ми бажаємо вам вистояти це все. Ми своїми силами будемо, як можемо, допомагати, підтримувати вас, підтримувати всіх людей. А ви, будь ласка, будьте нам здорові, будьте нам живі, щоб вам хватило цієї внутрішньої сили, енергії, здоров'я, дійти до перемоги і разом з нами, з усіма українцями, з усією Україною, щоб ми вас всі просто отак обняли і просто цілували, плакали і вам благодарили, дяку вам несли велику за те, що ви такі у нас сильні, мужні і хоробрі, хоробрі.
Слава Україні!
Слава Україні! Героям слава!
Друзі, MOROZOVA на хвилі бориспіль ФМ 94,9 запрем'єрили, з чим ми вітаємо. Ну як ти там? І хочеться побажати, щоб справи в кожного з нас, звісно, були тільки добрі. Вперед, крокуємо з вами впевнено тільки до перемоги.
94,9. бориспіль ФМ.